Діти з нещодавно звільненої від російської окупації Херсонської області та їхні супроводжуючі сьомого грудня виїхали з Ужгорода до Угорщини. Пункт призначення – табір угорського товариства імені Ракоці в місті Шаторолйоуйхей. Десятиденне перебування групи з найбільш постраждалого від війни регіону організувало Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород спільно із Закарпатською обласною військовою адміністрацією.
Допомагає Угорщина стосовно діток, які з Херсонщини. Ви знаєте, що у нас є шістдесят п'ята громада, Тягинська громада в Херсонській області, яку ми фактично підтримуємо всім Закарпаттям. Дітки з даної громади, тридцять четверо діток, діток і вісімнадцять дорослих, які сьогодні поїдуть в Ньїредьгазу. Буде також екскурсія в Будапешт. Для діток розроблена програма відвідування зоопарку та інших цікавих міст. З ними будуть працювати там місцеві психологи, тобто це група, яка їде туди на десять днів і так в такому в подальшому так будемо співпрацювати для того, щоб направляти і далі групи діток.
Яка це вже по, по счету йде група?
У нас дуже багато груп ми відправляли і в Болгарію, і в Угорщину, і в Словаччину діток. Велика кількість груп, я вже збився з рахунку, але що стосується Херсонщини, то це перша група, де саме херсонські діти з дорослими, з, ну, з батьками поїдуть.
Організатори підготували для дітей насичену програму, в рамках якої є пізнавальні екскурсії, так і інші цікаві заходи. Консул Едіна Шімон Альберт не зазначила. Важливо, щоб діти, які пережили важкі випробування, отримали позитивні емоції.
A gyermekek kísérőkkel együtt a Rákóczi Szövetség sátoraljaújhelyi táborába mennek, tíz napot tudnak itt tölteni, az adminisztrációval szerveztük meg ezt az utazást.
Діти разом з супроводжуючими прямують до табору Асоціації Ракоці у місті Шаторлойоухей, де вони проведуть наступні десять днів.
Nagyon-nagyon gazdag programmal készülnek a szervezők, lesznek foglalkozások, túrázások, városnézések, kirándulások.
Відпочинок організували разом з військовою адміністрацією та підготували для них насичену програму. Дітей, окрім екскурсій та інших прогулянок, чекають інші цікаві заходи.
Mi azt gondoltuk, hogy fontos, hogy ebben a nehéz időben ez a csoport eljuthasson Magyarországra, hiszen egy olyan régióból, Hersonból érkeznek, amely az egyik legjobban sújtott a háború által.
Ми вважали необхідним організувати закордонну поїздку для дітей, які приїхали з одного з найбільш постраждалих від російської агресії регіонів.
A gyermekek akár napokig ki se tudták venni a lábukat az úszóhelyről, ami mentálisan, fizikailag is nagyon megviselte őket.
Вони тривалий час перебували у складних умовах, багато часу проводили у бомбосховищах, що позначилося як на їхньому психічному та фізичному здоров'ї.
Fontos, hogy ebbe a karácsonyi készülődésbe, az adventi ünnepekre hangolódva ők is el tudjanak jutni, kimozdulni egy kicsit Magyarország irányába, és nagyon reméljük, hogy pozitív képpel, nagyon jó hangulatban fognak visszatérni, és jó emlékeket hoznak Magyarországról.
Віримо, що тепер під час підготовки до різдвяних свят, періоду Адвенту, діти зможуть отримати багато позитивних вражень, зарядитися енергією та повернутися в Україну з приємними спогадами про Угорщину. Діти теж з нетерпінням чекали подорожі.
Ну, такі події, вони дуже сильно впливають на психіку. І коли є можливість кудись поїхати, подивитися щось таке гарненьке, набратися якогось позитивного настрою, то я вважаю, що це дуже круто.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита зазначив, що отримати дозволи від батьків для виїзду дітей за кордон було непросто. Але обласна військова адміністрація і надалі робитиме все можливе для того, щоб якомога більше дітей могли подорожувати до Угорщини.